Пошкоджень. Наша кореспондентка Світлана Шикера наживо зі студією з Харкова. Колего, доброго ранку. Яка у вас ситуація на тепер? Розповідай, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Так, цієї ночі Харків атакували декілька груп шахедів. Десь о 12:30 ночі групи шахедів залетіли в повітряний простір. Харків'яни чули і дзижчання моторів цих ударних безпілотників, які кружляли над містом, і бойову роботу нашої протиповітряної оборони. Ми чули щонайменше 5 вибухів. І, як повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації, нашим захисникам вдалося збити усі 8 шахедів, які летіли на Харків. І один із шахедів влучив у землю неподалік від цього місця, де ми зараз знаходимося, це на виїзді з Харкова. На щастя, влучання було в землю, ніхто не постраждав, постраждали лише вікна сусідньої нежитлової будівлі. І у Харкові нині триває ліквідація наслідків ракетної атаки на нашу енергосистему. Харків'янам зараз подають електрику за графіком. Графіки ще нестабільні і досить жорсткі, і харків'янам подекуди доводиться залишатися без світла до 6 годин. Утім, вдалося в місті запустити метрополітен, трамваї та тролейбуси ще не ходять, замість них запустили автобусні маршрути. Втім, от зараз ми їхали і на автобусних зупинках зібралися певні черги. Через нестачу електроенергії у Харкові довелося достроково закінчити опалювальний сезон. Прошу послухати пряму мову харківського міського голови.
Чи не єдиним із можливих заходів для зменшення навантаження на енергосистему вбачається дострокове завершення опалювального сезону. Тільки це дозволить нам забезпечити електроенергією максимальну кількість споживачів та подати гарячу воду у будинки харків'ян.
У місті нині працюють пункти незламності. Якщо немає електроенергії, сюди можна прийти, зарядити свої гаджети. Там є інтернет, гарячий чай. І на допомогу харків'янам також прибув фудтрейн. Це поїзд кухня, який автономно може готувати їжу людям. І за ці 3 доби він там на цій кухні приготували 15 тисяч порцій. Їх роздали всім нужденним, роздали пацієнтам лікарень, а також переселенцям, які нині живуть у гуртожитках Харкова. Такі в нас новини.